Ще однією цікавою частиною сучасної радіофізики і взагалі там науки про різні наноматеріали є створення так званих метаматеріалів. Це матеріали, які зазвичай створюються із окремих повторюваних елементів, із таких масивів цих елементів, і далі об'ємні характеристики такого масиву відрізняються від там узагальнених або змішаних характеристик всього того, з чого вони складаються. Такі нові метаматеріали дозволяють створювати досить цікаві об'єкти. Ну, наприклад, так звані суперлінзи, у яких є роздільна здатність більша, ніж у звичайних лінз, які можуть використовуватися в квантових або оптичних комп'ютерах для прискорення обчислень. Такі лінзи також можуть, ну, по-іншому будувати зображення. Власне, принципи побудови таких зображень все одно базуються на законах геометричної оптики, проте самі зображення бувають дуже, дуже цікавими. За допомогою метаматеріалів можна створювати, наприклад, так звані плащі-невидимки, в яких буде створюватися ефект того, що ми бачимо то, що відбувається за об'єктом, хоча, ну, власне, цей об'єкт там фізично присутній між нами і тим, що ми розглядаємо поза ним. Ну, дуже цікавим застосуванням таких метаматеріалів є, наприклад, використання так званого апаратного інтегрування або диференціювання, коли на вхід такого об'єму або частини такого матеріалу подаємо певний сигнал, а на виході можемо одразу отримувати похідну від цього сигналу або, наприклад, інтеграл від цього сигналу. Це відбувається завдяки тому, що ця хвиля проходить через там кілька шарів спеціальним образом підібраних, таких, які змінюють форму цього сигналу, і на виході маємо вже диференційовану функцію. Це відбувається миттєво, ну, власне, на все це потрібен лише час, за який світло буде проходити товщу цього матеріалу. Ну, ви розумієте, що швидкість світла досить велика, при невеликій товщині цього всього це відбувається майже миттєво, ну, в усілякому випадку швидше, ніж, наприклад, така поступове таке диференціювання за допомогою сучасних методів чисельних. Ну, власне, ось ця ідея використання метаматеріалів для створення невидимок, вона інколи нагадує, пам'ятаєте, плащ, або спеціальна така накидка, яка була у Гаррі Поттера, за допомогою якої він приховував себе, коли йому потрібно було подорожувати своєю школою. Так от, власне, зрозуміло, що створення таких невидимок для видимого, для оптичного діапазону є цілим викликом, з яким, ну, намагаються зараз впоратися. Так от, щодо інших діапазонів, наприклад, для інфрачервоного діапазону або, наприклад, для радіодіапазону, ми про це поговоримо, це вже цілковита реальність. Ну, бачите, тут справа на фотографії шматочок такого такого спеціального матеріалу, за допомогою якого можна приховати руку з її температурою, яка там близька до 36 градусів. Бачите, тут у нас таку полоску, на якій в псевдокольорі позначено різні температури. І ми бачимо, що, власне, ця штука дозволяє знизити температуру або приховати наявність там чогось теплого за нею. Ну, зрозуміло, що, власне, вона також виглядає досить контрастно, і можна чітко з'ясувати, власне, дивлячись на все це, де ж там знаходиться рука. Проте, скажімо так, покращені зразки такого підходу дозволяють, ну, створювати вже такі реальні накидки, за допомогою яких можна маскувати, наприклад, військових від там їх знаходження за допомогою тепловізорів. І ось такий приклад, який навіть нещодавно було показано в такій загальнодоступній літературі.